Вітаю вас, мої любі дітки! Бажаю вам гарного настрою цього чудового зимового дня. Послухайте загадку. Зіронька красива, біла-біла, на мою долоньку сіла. Поки її розглядала, зірка крапелькою стала. Здогадались, малята? Так, це сніжинка. Діти, а вам подобаються сніжинки? Які вони сніжинки? Білі, красиві, пухнасті, холодні, чарівні. Сніжинки – це краплі води, які перетворилися на кристалики льоду. Немає двох абсолютно однакових сніжинок. Сніжинки можуть мати різні візерунки, розміри, але кожна з них має тільки шестигранну будову. У природі переважно сніжинки невеличкі. Найчастіше вони бувають у формі різних зірочок, пелюсток дивовижної квітки, орнаменту, стрічок. Важко описати всю красу і багатство форм цих найтонших витворів природи. Проте виявили, що в такій різноманітності є чіткі правила. Сніжинка завжди шестикутна. Розміри сніжинки залежать від температури. Чим нижча температура, тим менше сніжинка.